Вітаю вас, малята! Сьогодні ми поговоримо про економіку. А чи знаєте ви, що означає слово економіка? Як ви вважаєте, це наука про різні розваги, іграшки, солодощі, або це серйозна наука про гроші, товари, магазини, речі? Сьогодні до нас в гості завітала Оксанка, і ми разом відповімо на ці та інші запитання. Що таке гроші, де вони беруться, що за них можна купити?
Привіт, друзі! Мене звати Оксанка. Сьогодні я вперше йду самостійно в магазин. Мама сказала, що я вже доросла, але я не знаю, що потрібно з собою взяти. Допоможіть мені, будь ласка.
Звичайно, допоможемо тобі, Оксанко. Спочатку треба взяти список із продуктами, потім взяти торбинку для них і головне взяти гаманець.
Дітки, а навіщо мені гаманець?
В гаманці знаходяться гроші. Гроші потрібні для того, щоб їх обміняти на товар. Гроші бувають металеві монети та паперові. Що таке гроші? Це універсальний зручний засіб обміну. Товар, гроші, товар. Навіщо вони потрібні? Що можна купити за гроші? За гроші можна купити фрукти та овочі, іграшки, молочні продукти, одяг, хлібобулочні вироби. Діти, ви, мабуть, чули слова «сімейний бюджет». Що ж це таке? Це усі грошові доходи вашої сім'ї. Чи можна всі гроші витратити на іграшки, на солодощі? Які наслідки можуть бути? Не залишиться грошей на продукти харчування, на ліки, на оплату комунальних послуг.
А де наші батьки беруть гроші?
Батьки щодня ходять на роботу, працюють, виконують ту чи іншу роботу і отримують за це зарплату, тобто гроші, які їм дають за виконану роботу. Дорослі мають різні професії, які дають їм можливість працювати та заробляти собі на життя.
Дітки, я зрозуміла, що таке гаманець і де беруться гроші. А навіщо нам список в магазин?
Список потрібен для того, щоб купити речі, які необхідні. Батьки витрачають кошти не тільки на продукти харчування, а ще й на воду, електроенергію, на квартиру, купують ліки, витрачають кошти на транспорт. Щоб хватило на все грошей, треба правильно все розподілити і витрачати економно, не купуючи зайвого. Тому, коли йдемо ми в магазин, складаємо список і купуємо тільки те, що там написано.
Дякую, дітки, я все зрозуміла. А скажіть мені, будь ласка, а чи все можна купити за гроші?
Оксанка, давай разом пограємо в гру, що можна купити за гроші, а що ні. Розглянемо таблицю та правильно відповідай на мої запитання. Що зайве в першому рядку від картинки «Сонце праворуч»? Сонце. Хто знаходиться нижче від картинки «Сонце»? Хлопчик займається на турніку. Зміцнює своє здоров'я. Здоров'я можна купити за гроші? Ні, не можна. Що зображено праворуч клітинки номер шість? Дім. Дім можна купити за гроші? Так, можна. Під яким номером клітинка з зображенням магазин? Вірно, десять. Які предмети можна купити в магазині іграшки? Правильно, іграшки для малят. Знайди товар, що можна купити за гроші в магазині продукти. Яблуко, кошик з овочами, хліб, цукерка. Щоб купити наступний товар, відгадай мою загадку. Мов маленький м'ячик, висить, а не скаче, рум'яне гладеньке, на смак солоденьке. Молодці, відгадали, це червоне яблучко. Наступна загадка. Виріс в полі колоском, на столі лежить шматком. Хліб. В неї кольорова обгортка, а сама вона смачна та солодка. Цукерка. Яка грошова купюра знаходиться над яблуком? Одна гривня. Яка грошова купюра знаходиться під яблуком? Дві гривні. Знайди картинки, з зображенням які не можна купити за гроші. Сім'я, сонце, дощ, дружба, любов в сім'ї. Складіть речення за картинками п'ять, вісім, десять. Оксанка взяла гаманець, сумку, пішла в магазин. Відшукай хлопчика з золотим ключиком. Хто це? Пінокіо. Яка грошова купюра знаходиться праворуч від кошика з овочами? Правильна відповідь – дві гривни. Які грошові купюри є в таблиці? Назви їх. десять гривень, одна копійка, одна гривня, дві гривни. Які предмети потрібно для походу в магазин? Сумка, гаманець.
Мені дізнатися, що потрібно брати в магазин, що таке гроші та що можна купити, а що ні. Тепер мені час вирушати в магазин. Бувайте, малята, до нових зустрічей!
Малята, ми з вами говорили про професії, гроші. Адже щоб мати гроші, щоб купити необхідні речі, необхідно працювати. В народі кажуть, щоб всього доволі мати, треба добре працювати. А як би ви хотіли заробляти гроші? Яку професію обереш ти, коли станеш дорослим?